Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Щиро вітаємо всіх, хто приєднується до вивчення Біблії разом із нами. В студії Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні перед нами сьомий розділ з Євангелії від Івана, переважну частину якого займає проповідь Ісуса Христа на святі Кучок в Єрусалимі. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Наш милосердний батько. Ми схиляємось перед Твоєю величчю. І ми так вдячні, що ти свою велич явив нам у втіленому слові, логосі, як Євангелія від Івана свідчить, і слово стало тілом, перебувало між нами. Ми бачили його славу. І Господи, ця слава на сторінках Євангелії. І ми справді цінуємо і дякуємо, що Ти. Просвітлив очі нашого розуму. Ми вдячні тобі, що Христос є не тільки Словом, живим Словом від тебе. Він є світлом, Він є світлом і життям. І ми сьогодні побачимо на сторінках Писання, як він сам про себе так свідчив, що Він є світлом, і ми, Господи, просимо, щоб це світло наповнювало наші серця, осяювало нашу дорогу, вело нас до. Остаточної перемоги Твого Царства на цій землі в себе віряємо в твої люблячі батьківські руки. Веди нас у вивченні Твого Святого Слова. Амінь. Сьомий розділ починається такими словами. Після цього Ісус ходив по Галілеї. Не хотів бо ходити по юдеї, бо юдеї шукали нагоди, щоб убити його. А надходило свято юдейське кучки. Ми кілька розділів вже розглядали і. Практично, там також йшла мова про свято, і цей сьомий розділ також прив'язаний до свята. Чи можна якось це зв'язати? Так ми знову ж повторюємо матеріал з попередніх разів, де ось як сьомий розділ розпочинається після цього. У грецькому тексті там в множині після цих речей, які трав, і це сигналізує, що починається нова сторінка розповіді. І починаючи від чуда в Кані Галілейській, вся наступна. Хронологія Івана, вона ми так сказали, кучкується. Події кучкуються біля, біля свят. Кожне свято і зв'язано з цим вчення Христа, і зв'язане з ним знак. Чудо. От і, минулого разу була. Пасха, так ми дивилися, і пасхальні події вони згадували. Оце спасіння з Єгипту, і Мойсей, і Манна. І ми бачимо цей хліб небесний пов'язано з цим святом. Перехід Христа по морю, це ж також. Оці пасхальні події. Свято кучок, воно відрізняється чим, тому що там було багато світла. Ми поговоримо про символізм цього і багато не тільки світла, але і води, тому що це. Супроводжувало святкування кучок, черпали з селоамського джерела, селоамського, верніше резервуару, куди стікав це резервуар, був водний, і кожного дня святкування цього свята кожен день е, святкували сім днів. Вони черпали з цього резервуару і виливали перед Богом. Тобто це свято сукот, так як ми знаємо, так сукот кущів це одне з трьох основних свят, і воно також було призначено, щоб пригадувати ті події. І звідси ми можемо бачити, що Ісус заявляє, що я є світло і я є вода жива. Тому бачите, воно все, і знаки, і чуда, яке знак, який завершає, коли там коли світло, то значить все видно. І знак, який Ісус в кінці робить цього розділу, це який сліпонароджено. Бачите, воно все дуже ясно, дуже гарно пов'язано. От в історії Івана. Читаємо далі. І сказали до нього брати його: піди звідси і йди до юдеї, щоб і учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. Та й комабо не робить нічого ніхто, але сам прагне бути відомий. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові, бо не вірували в нього навіть брати його. А Ісус промовляє до них Не настав ще мій час, але завжди готовий час ваш. Вас ненавидіти світ не може, а мене він ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ідіть на це свято, я ж іще не піду на це свято, бо не виповнився ще мій час. Це сказавши до них, він зостався у Галілеї. Сьомий розділ починається з бесіди братів Ісуса Христа з ним. І дуже цікаво, дуже дивно, що вони в нього ніби не вірять, але при цьому посилають юдею, щоб він там проповідував і явив себе світові. Ось про що це говорить така поведінка його братів. Ну, як сам Ісус так з легким докором пояснив, що ви від цього світу ви можете йти в будь-яку хвилину. А мені потрібно йти тоді, коли мені призначено, оскільки я виконую волю отця, І івангелист Іван долучається до цього і пояснює в п'ятому вірші, бо не вірували в нього навіть брати його. Тобто рідня його найближчі сімейні не вірував. Ми вже знаємо з послання до Коринтян, що він являвся принаймні одному своєму братові, і вже на основі цього засвідчено про його віру. А зараз так, зараз вони прикро, але вони поділяють цінності того світу і поділяють бачення того світу, не бачучи до кінця, хто є сам Ісус і. Що він шукає? А ось ця фраза, що ваш час завжди. Ну, про який час він каже, звертаючись до себе. Ще не настав мій час. Ми вже зрозуміли. Ми вже читаємо сім розділів, але що він має на увазі, коли говорить про їх час. Ми вже знаємо про те, що у Ісуса є свій час, і як він неодноразово свідкував, його час пов'язаний з волею Отця. Що отець визначає Христові, те він і тоді робить. Минулий раз ми розпочинали, що він перейшов в інше місто, тому що там переслідування були, і він розумів, що і Христос розумів, що ще не настав час такої конфронтації, яка би привела до Христа. Тобто він надзвичайно чітко і надзвичайно точно розумів, що хоче від нього отець. І коли він звертається до своїх братів, що ви можете в будь-яку годину йти, це такий знову ж таки легкий докір, що вони. Вони не знаходяться от в цьому потоці Божої волі. Вони не розуміють призначення Христа. Вони спонукають його явити свою славу. А він не прийшов явити свою славу. Він прийшов явити славу отця. Він перш за все це шукає зробити. Ну саме сьомий вірже. Далі він каже, вас ненавидіти, світ не може. Так, це і є ще один такий докір, що вони не розуміють Христові цінності. Якби вони розуміли, то би вони мабуть по-іншому говорили. Вони би так і казали, що ми всі маємо являти славу Отця, а не свою власну. Пізнавати Бога все ближче і ближче значить любити те, що любить він, і ненавидіти те, що ненавидить він. Вивчаємо Біблію разом. Ми продовжуємо читання 7 розділу далі з 10 по 13 вірші. Коли ж вийшли на свято брати його, тоді й сам він пішов не відкрито. Але ніби потай. А юдеї за свята шукали його та питали, де він? І поголоска велика про нього в народі була. Одні говорили він добрий, а інші казали ні, він зводить з дороги народ. Та відкрито про нього ніхто не казав, бо боялись юдеїв. Як можна пояснити ось цей момент, що Христос говорить: ідіть на це свято, я іще не піду на це свято, а потім все ж таки пішов невідкрито, ніби потай. Тому це якраз от в ключі отих попередніх слів, які Христос сказав, що ви не розумієте, коли мені потрібно йти. Вони змушували його йти, як вони розуміли, по-людському. От це час зараз розказати, щоб всі побачили. А Ісус каже, що мені зараз не час іти. Не в тому сенсі, що я взагалі не піду, а я піду тоді, коли я зрозумію, що час від Отця. Ось тут наголос на послуху. Христа своєму Отцеві. Читаємо далі з 14 го вірша. У половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї й казали, як він знає Писання, не вчившись. Відповів їм Ісус і сказав. Наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче, хто волю чинити Його, той довідається про науку чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає, а хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Чи ж закона вам дав не Мойсей, та ніхто з вас закона того не виконує нащо хочете вбити мене? Народ відповів Чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити? Ісус відповів і сказав їм Одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам, не тому, що воно від Мойсея, але від отців, та ви й у суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу здоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. Цікаво, те, що Ісус говорить про мову на свято Сукот. А ми розуміємо, що означає це свято. Ми розуміємо, що згадували євреї, коли святкували. Але про що була промова Ісуса Христа? Його її основна ціль, її завдання, що Христос хотів донести людям, і написано до речі, що Він прийшов десь всередині, да, в половині свята, чому саме? Так, можливо, тут більше навіть те, що прийшов на свято в половині, а як от почав навчати вже в половині свята, точніше, 14-й, у половині вже свята Ісус у храму увійшов і навчав. Не те, що його не було, і він він просто не навчав і не, не виказував. Не, не виказував. Так ось і ці розділи 7-й, 8-й, 9-й... Де в сьомому восьмому переважно точиться? Бачите, побудовано вся, всі промови Ісуса Христа, як з одного боку, як відповідь на ті контроверзи, які тягнуться з минулого життя, наприклад, от починає про суботу, так і всі ці розділи вони відповідають на питання, яке виникало в народу. Хто це такий? Ось це головна така думка: хто є Ісус? Головна тема оцих розділів він месія чи ні? Якщо месія, то чому він такий? Ось все навколо цього, всі ці декілька розділів розвивають свою думку. Ісус Христос проголосив свою промову на святі. Як його промова була пов'язана з самим святом? Що було особливого в цьому святі? Ці промови вони якраз підводять. Ісус використовує вже. Принагідне свято, принагідну ситуацію свята для того, щоб відкрити. Ну, потрібно нам, звісно, тому пояснити трохи саме свято кущі. Воно проходило десь у вересні-жовтні. Воно співпадало з бором врожаю. Це було надзвичайно радісне свято. Здається, мені воно було останнє. Да, в цьому яні ну, в цій так, воно єврейських свят. Говорять, що воно було найпопулярніше серед євреїв. Це свято. Тому під час цього свята відбувалося таких, от декілька символічних супроводів, особливо факели світла яскраві, коли ставало темно, запалювали факели. І це символізувало якраз от е, яку подію? Ми знаємо, хто супроводжував євреїв у пустелі. Господь, славний Яхве. І вночі це був полум'яний стовп. Це було світло, яке вело, Ізраїль, виводило ізраїльтян. І таким чином намагалися, так би мовити, відновити. Ті події, відтворити ті події, наблизити переживання у храмі до тих подій, які були, звісно, там. А вода також ми знаємо, що ключові такі і нарікання, і потреба під час подорожі була вода. І вода, якраз також, була частиною. Цього свята воду виливали з Ама, вона супроводжувала ті жертви, які приносились під час свята. І спочатку вона символізувала лише от якби вдячність за урожай, але потім. Я одне не пригадую достаменно, коли от почалася ця така. Бо воду виливати це не було вимога закону. Це десь в другому чи в третьому столітті до Різдва Христового почали використовувати спочатку, оскільки це був збір святкування збору врожаю, святкування Божої благодаті, що Бог піклується, і ця вода символізувала вдячність і прохання водночас, щоб Бог і на наступні врожаї виливав воду. Але згодом, от, цей символізм навіть переріс в от, на основі того, що. Бог давав воду під час спасіння з Єгипту, він переріс навіть до цього есхатологічного спасіння, коли вже Месія прийде, от вони також використовували, особливо в контексті злиття Духа Святого, uh -huh. якого вони вірили, що Месія принесе. От месіанський період він, євреї вірили. Він характеризуватиметься пришестям Духа Святого. Ось і ну, свято надзвичайно таке багате символами, тому можливо. І воно користувалося таким, таким попидом. Приходили навіть от коли прославляли Бога, співали ці псалми, 113 по 117 псалми співали такі урочисті, тримали плоди, гілля, дерев в руках. Це було таке і, і шумне, і радісне свято. От і Ісус Христос, суть тих промов. Він хоче привернути до себе. Він хоче сказати, що от весь той символізм це про нього, а його не впізнають, його не розуміють. Ніхто не бачить, що оце світло і вода це не є мертві ті символи, які вони, над якими вони радіють. А ось він живий символ, живий, живий представник Бога. Той кого втілюють ці символи. А це проходить повз уваги єрусалимлян, жителі міста і юдеїв, які прийшли святкувати, і верхівки ізраїльського народу. Така іронія, що знаки, які вони святкують, які вказують на Христа, але вони невидимі для тих. Тому Ісус цей дає таку дуже сувору оцінку. Перша така дискусія, яка виникає, от після 14 по 24 вірш, так? Про суботу, бо він коли почав навчати, то всі чудувалися, як він гарно навчає. Ісус каже, коли хоче хто волю чинити його, той довідається про науку чи від Бога вона, чи від себе самого кажу. я. І далі він пояснює про суботу. Мабуть, ті люди, те, що він зцілив суботу, воно ходило. Вони говорили, чи, чи може. Такий пророк, така людина порушувати суботу. Ось це ця тема гаряча була ще тоді. Ми з попередніх бачимо, з чого починалося, що Ісус цільював суботу. Можливо, це та подія, яку згадує Іван, можливо, це якась інша, бо Христос часто це робив, показуючи справедливе значення суботи. Чи ж закона вам дав не Мойсей, та ніхто з вас закона не виконує. Нащо хочете вбити мене? Uh -huh. Ось Ісус докоряє їх в тому, що вони не розуміють. Більше того, не тільки не розуміють, вони агресивно налаштовані на нього, до нього. Але ж вони його питають, на що ти таке кажеш, хто тебе хоче вбити? Ну на початку ніхто не хоче, навіть дехто вірував, а в кінці вже бачимо, вони вже хочуть вкаменувати його. І ось Ісус як серцезнавець бачить справді, що в, лю в людей у серці було насправді, хоча вони давали такі коментарі хороші. От він так гарно навчає, такий гарний промовець, такий вчитель. Але насправді їхнє серце зовсім не розуміло, хто він є, і звертало увагу тільки на цю форму слів Христа, на глибину навчання, а не на те, хто він є. Ісус є серцезнавець. Це юдеї мали б зрозуміти, але, як ми бачимо, юдеям насправді було неприємно, що Христос знав їхні наміри. І вони пробували обернути це на жарт. Чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити? Христос. Знає, що знаходиться також і в наших серцях, всі наші наміри, всі наші бажання, знає все до дрібниць. Тому що Христос це Бог. Чи знаємо ми, друзі, що насправді знаходиться в наших серцях, який їхній справжній вміст? Потрібно аналізувати наповнення свого серця, потрібно просити в Господа, як колись Давид. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, дослідити мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою і на вічну дорогу мене попровадь. Це хороша молитва, це правильна молитва. Ви молитеся такою молитвою? Чи вам байдуже, що знаходиться у вашому серці? Чи знаєте ви, що гріховне наповнення нашого серця може опоганити нас і завдати нам шкоди? В Євангелії від Марка читаємо такі слова. Що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстицтва, завидющеї око, богозневага, гордощі, безум усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Це ж саме яскраво продемонстрували юдеї своєю реакцією на проповідь Христа. Уривок, на якому ми зупинилися, завершується згадкою про оздоровлення Христом людини в суботу. Суперечку, яка виникла з цього приводу, Христос закінчує словами Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть. Це слово за обличчям в інших перекладах звучить як поверхнево, безпідставно, і з цього можна зробити висновок, що судити обґрунтовано та на підставі. Або, як наш текст каже, справедливо можна, але тут мова йде про явище, а не про людину. Ми можемо судити переконання, погляди, поступки, правду, життя, все крім живої людської душі, якої таємниць ми не знаємо. Це право належить лише Господу, але не людям. Нехай збереже нас Господь від поверхневого осуду і до того ж осуду людей. Щоб позбутися цього, потрібно дозволити Ісусу Христу, очистити наші серця від всілякої гіркоти, яка може мати там місце і дозволити панувати в нашому серці. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки. Надсилайте нам за посиланням знизу.